Автобусом з Одеси до Москви за 500 євро. І це на четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Подібну пропозицію саме з такою назвою сполучення ми побачили на просторах соціальної мережі. Там зазначено, певна фірма-перевізник може доставити вас з Одеси до Мінська, Москви, Воронежа, а також окупованих територій України, таких як Луганськ, Донецьк, Маріуполь, Крим, а також на частину Херсонської та Запорізької областей. Також подібні поїздки здійснюються не тільки з Одеси, а й з Дніпра, Києва, Запоріжжя, Харкова та Краматорська. Ми звернулися до фірми по офіційний коментар щодо поїздок. Втім, на момент виходу матеріалу відповіді від них ми не отримали. Тому ми зателефонували на гарячу лінію цих перевезень, аби дізнатися подробиці та замовити поїздку. Для цього вимушені були спілкуватися російською, а також не представлятися журналістами. Задля збереження анонімності операторки ми змінили її голос. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, нашла вас в ТикТоке, видела, у вас есть возможность выехать из Одессы в Москву. Это еще актуально?
Да, есть такие рейсы. У вас только украинские документы или есть и российский паспорт?
Только украинские.
Маршрут будет, получается, Украина, Польша, Беларусь. В Беларуси привозим в Минск в аэропорт, и будет авиаперелет с Минска в Шереметьево в Москву. Пути в среднем около 2 суток. Есть вариант микроавтобус на 12-18 мест. У него выезд идет ежедневно около 15:00 ЖД вокзала с Одессы. По стоимости будет 300 евро, плюс авиабилет идет около 200 евро. Также есть вариант большой автобус на 50 мест. У него выезд идет только по вторникам, тоже около 15:00 ЖД вокзала. По стоимости получается 160, о, извините, 215 евро и плюс авиабилет тоже около 200 евро.
А подскажите, я слышала, в Москве, когда прилетаешь в Шереметьево, проходит фильтрация. Могли бы объяснить, как она проходит? Я никогда такое не проходила.
Фильтрация – это получается как усиленный допрос, осмотр и проверка документов. То есть вас проверяют там по базам каким-то российским, которые, ну, в принципе, у нас как бы не пересекаются с нашими украинскими базами. Они проверяют телефон на наличие там близких родственников, которые служат в ВСУ, либо же в полиции Украины, возможно, переписки какие-то были, либо же на наличие каких-то политических комментариев на тему поддержки Украины и так далее и тому подобное. То есть если этого нет, то, в принципе, проблем возникнуть не должно. Еще также делают допрос, ну, как бы спрашивают, с какой целью как бы прилетели, какие планы, то есть насколько планируете оставаться, не планируете, есть родственники, нет.
Ну, отже, аби потрапити з Одеси на територію Росії чи Білорусі, пасажирів вивозять до Польщі, адже сполучення Україна-Росія не існує. На наш запит акціонерне товариство «Укрзалізниця» відповіло наступне.
Перевезення пасажирів між Україною та Російською Федерацією і між Україною та Республікою Білорусь було припинено з 12 години 18 березня 2020 року у зв'язку з введенням карантинних обмежень, обумовлених епідемією COVID-19. Після введення в Україні воєнного стану відповідно до указу президента України від 24 лютого 2022 року та існуючою геополітичною ситуацією, поновлення руху поїздів з країнами-агресорками неможливе.
Автобусні перевезення з України до Російської Федерації через пункти пропуску в межах Одеської та Вінницької області немає. Усі транспортні засоби, які слідують до Молдови, потім мають право їхати до будь-якої іншої країни. Також само і громадяни, які перетинають державний кордон.
Виникає питання, тож ці громадяни можуть перетнути державний кордон, припустимо, з Польщею, потім заїхати на територію РФ і так само повернутися до України? Скажите, а не будет потом проблем, если я захочу вернуться в Украину?
Нет, проблем не будет. У нас точно так же ездят граждане как бы Украины и граждане России, которые получили еще российское гражданство в придачу ко всему. Они точно так же ездят то на территорию ЛНР, ДНР России и точно так же возвращаются обратно в Украину. Никаких проблем не возникает.
А если моя родственница из Москвы захочет вот вашими перевозками приехать в Украину, у вас такое возможно?
Но только и при наличии у нее украинского загранпаспорта. Без него, к сожалению, она на территорию Украины сейчас на данный момент попасть.
Ви знаєте, що з 1 липня 2022 року урядом введено візовий режим для громадян Російської Федерації. У разі появи таких категорій громадян в пункті пропуску, з ними проводяться відповідні фільтраційні заходи, і у разі наявності візи безпосередньо в пункті пропуску приймається рішення на пропуск даної категорії осіб або не пропуск. Громадян Російської Федерації перевіряється, чи вони були на території своєї батьківщини, чи вони мали контакти з громадянами Російської Федерації, і певна причетність до незаконної діяльності, що стосується збройної агресії. У разі виявлення якихось таких от фактів, даний громадянин може не перетинати державний кордон, йому буде заборонено в'їзд в Україну, навіть при наявності візи.
Ми звернулися до управління Служби безпеки України в Одеській області з питанням, чи можливо подібних перевізників притягнути до відповідальності, на що отримали відповідь.
Під час перевірки встановлено, що диспетчерські номери, які використовуються для бронювання та комунікацій з пасажирами, фактично перебувають за межами України та функціонують переважно через месенджери. Разом з цим викладена інформація врахована в оперативно-службовій діяльності управління.
Подібними перевезеннями користуються не тільки люди, які хочуть виїхати у країни ЄС або ж до Білорусі чи Російської Федерації, а й жителі тимчасово окупованих територій України, які мають намір виїхати з окупації чи за потребу повернутися додому. Ми запитали у волонтерів, чи існують альтернативні та перевірені способи допомогти таким людям.
Ми зараз евакуюємо людей з усієї окупованої території, тобто це Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська область, Республіка Крим також, людей, які були депортовані в РФ. Частина Харківської області окупована, ми також намагаємося евакуювати, це може бути складніше, там складніше з логістикою. До нас можна звернутися або в кол-центр, номер телефону є у нас на сайті, або через Telegram-бот. Можуть звернутися як самі виїжджаючі, так і їх родичі, які можуть знаходитися на підконтрольній або в ЄС. Тому що у людей в окупації не завжди є і зв'язок, і безпекова можливість звернутися до нас. І після цього ми зв'язуємося з людиною, з її родичами, дізнаємося деталі історії, тому що все індивідуально і конкретний маршрут евакуації, як це буде організовано, логістика залежить від стану людини, від особливостей її документів. І тому це евакуація не якісь регулярні рейси, які ходять раз на скількись днів або тижнів. Іноді буває, що ми можемо вивезти людину і організувати весь процес вже в найближчі дні, якщо це потрібно, терміново, і у нас є така можливість. Іноді це може займати дні або декілька тижнів, знову ж таки, залежно від готовності людини. Евакуація повністю безкоштовна, до нас можна звернутися, описати все, як є. Те, що нам важливо знати і важливо для організації всього маршруту, це які саме документи є у людини, тому що залежно від того, чи зберігся в неї український паспорт чи ні. Чи вона отримала, чи не отримала російський паспорт, маршрут і те, де вона як може їхати і яким чином перетинати кордони, може відрізнятися. Наявність російського паспорту ніяк не заважає людині повернутися на підконтрольну територію. Всі знають, розуміють, що це примусова паспортизація, і часто це питання виживання, тому що зараз без російського паспорту на окупованій території неможливо, наприклад, отримати будь-яку медичну допомогу. Тому ми питаємо про наявність документів, і в тому числі російського паспорту, тільки для того, щоб знати, як саме нам їхати. Також нам важливо розуміти медичний стан людини, чи потрібна їй якась додаткова допомога в дорозі, медична, які справи з її мобільністю. Є ще певні речі, які ми докладно питаємо у людини, яка звертається, і вже там маємо повну картину, щоб розуміти, як їхати. Зараз з окупованої території можна виїхати тільки через територію РФ та Білорусі, тому люди звідти в будь-якому випадку їх забирають, вони їдуть на територію РФ, потім Білорусь, потім гуманітарний коридор Мокрене-Доманове. Це єдиний шлях для тих, кого немає біометричного закордонного паспорту.
Відповідно, після перетину гуманітарного коридору в Домановому вже присутні наші волонтери, які зустрінуть і далі відвезуть в Ковель. В Ковелі також є місце, де можна відпочити, і там надають всю необхідну допомогу, всім картки, що ще, інструкції, записують на виплати. І далі допомагають або купити квитки по Україні, або допомагають з переміщенням по Україні, також залежно від ситуації. Ми не співпрацюємо ні з якими російськими організаціями і, в принципі, напевно, що не існують там. Я з міркувань безпеки не можу розповідати, як саме це відбувається, але це іноді люди, яких ми знаходимо. Іноді, якщо людина не в важкому стані і просто потрібен компаньйон в дорогу, то це може бути інша виїжджаюча людина, яка буде з нею їхати, і де треба провезе на візку, де треба допоможе. Іноді це інші люди, яких ми знаходимо, але тут я не можу вдаватися в деталі логістики.
Громадяни України, які в'їжджають на територію України з окупованих територій і пред'являють на паспортний контроль паспорт громадянина Російської Федерації, мають право на в'їзд в Україну після з'ясування обставин. По-перше, з'ясовується, чи даний громадянин є дійсно громадянином України, з ним проводиться відповідна робота, фільтраційні заходи із залученням інших правоохоронних органів. Якщо буде встановлено, що дана особа є громадянином України, паспорт вона отримала примусово, цей громадянин може перетнути і перетне державний кордон України на в'їзд, так як згідно Конституції України жоден громадянин України не має обмежень щодо в'їзду на батьківщину.
Тож підсумуємо, зрозуміло, що такі поїздки є законними, виходячи з того, що громадян України вивозять спочатку до Польщі. Проте правоохоронні органи звернули увагу на ці перевезення після нашого звернення.